Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Високопреподобні отці, дорогий наш отче Терентій, ігумен цього Погонського монастиря, щиро дякую за запрошення сюди розділити цю прощу з вами. Всечесні отці, преподобні сестри, шановні представники влади, дорогі прочани, мешканці Івано-Франківщини, яка дуже мені дорога, моя рідна земля, а також прочани наші з Волині, яких в цьому році особливо багато приєдналося до цієї прощі. І всі паломники, щиро вас вітаю і дякую за цю можливість спільно тут разом молитися. Тут ви бачите ікону святого Йосафата. В минулому році було чотири століття його мученичої кончини і прослави. В цьому році є рік присвячений блаженному Миколаю Чарнецькому, екзарху Волині, візитатору Волині Підляшшя, нашому подвижнику, який своє життя жертвував і присвятив для місійної праці. Ми справді маємо тих світил нашої історії, нашої церкви, які надихають нас і сьогодні жити з Богом, будувати з Ним наше особливе відношення, відчуватися Божими дітьми. Уявімо собі таку картину. На пероні автовокзалу стояв священник. Біля нього дві сестри-монахині із гарним букетом квітів. Вони когось очікували, когось хотіли зустріти. До перону прибував автобус із якоїсь країни Західної Європи. Пасажири цього автобуса, побачивши, що когось так врочисто зустрічають, переглядалися між собою. Хто це такий між ними може бути визначний, котрого зустрічають? І не могли здогадатися.
Вони цілу добу їхали разом, виходили на зупинках, пили каву. Їм здавалося, що всі їм хтось знайомий, хтось незнайомий, але ніхто не привернув уваги до себе. Вони не могли зрозуміти, хто ж такий поважний з ними мандрує. З дверей автобуса вийшов малопримітний чоловік, якого та делегація врочисто із поздоровленнями, вітаннями зустріла. Це був священник, пізніше проголошений єпископом, але люди на нього не звертали якоїсь особливої уваги. Багато людей в сучасному світі живе так, немов би вони Бога не зауважують у своєму житті. Немов би Бога і не існувало, або Він може десь далеко, або їх не бачить і не втручається в їхнє життя. Здавалося б, що він і не дуже комунікує із людиною. Не одній людині, коли важко, вона нарікає на довколишніх. То сусід винен, то він мені межу переорав, то теща, то невістка. Все знайдемо когось крайнього, хто в наших негараздах винен. Коли хто має якісь важкі обов'язки, нарікає, та то настоятель у мене такий поганий, або то начальник у мене дуже вимогливий. Я роблю за всіх, а інші ледарі не хочуть працювати. Коли щось не вдається, та не один вважає, що то йому не дають можливості себе проявити. Він має так багато талантів, але якби йому якісь особливі можливості, він би був кращий від усіх. І нам часто здається, що наша життєва мандрівка, як сьогодні молодь казала, мандрівка до небесного Єрусалиму, а всі ми туди йдемо, Відбувається так на самоті, наодинці. І тут не мова про наших друзів, наших близьких, рідних, знайомих. Вони часом розділяють нашу радість чи смуток, часом, може, є сторонніми. А можливо, нас і люди покинули, може, відчуваємо якусь самотність і пустку у нашому житті. Ніколи не маємо забути, що з нами поряд є Господь Бог. Але чи ми Його зауважуємо у різних обставинах життя, часом і в труднощах, і в випробуваннях? Чи ми будуємо з Ним наші взаємини? Чи ми хочемо Йому сказати: дякую Тобі, Боже, що я пережив цю ніч. Поможи мені, Господи, провести цей день без гріха, у добрих ділах, у святості. Ось ми чули притчу про виноградарів. Ісус Христос її розповідає своїм слухачам і в образі тих виноградарів представляє теж людей, які мають своє відношення до інших. Виноградарі ці наймані працівники, завдання яких було плекати виноградник, зібрати врожай, отримати свою зарплату і прибутки віддати господареві. Зібравши плоди, вони вирішили усе присвоїти собі. Ця притча показує історію спасіння. Вона відображає ті довгі століття очікування Месії, діяльності пророків, які приходили, щоби постукати до людського серця і навернути його до Господа Бога. І врешті-решт, та притча про самого Ісуса Христа, котрого, як того сина одинака, вивели за виноградник і убили. Люди часто не хотіли слухати Боже Слово. Тому Господь і посилав пророків, як доля яких була незавидна, бо їх переслідували, відкидали і вбивали. Люди усі досягнення часто вважали власними здобутками. Моральні принципи вважали застарілими, пережитками минулого.
Ця притча змальовує і наше життя, і сучасний світ. Незважаючи на таке ставлення людей до себе, Господь Бог не зневірюється в людині. Він далі продовжує свою місію спасіння людини. Він хоче бути присутній в житті кожного з нас. А де ж ми того Бога можемо побачити? Як нам його пізнати? Як було тим людям в автобусі пізнати, хто є такий важливий і гідний уваги? Як часто ми чуємо у нашому побуті: та май Бога у серці, Бог усе бачить, Бог нас розсудить. Багато приказок можемо пригадувати собі, які нам дають відповідь, що Бог є справді присутній в нашому житті, в нашій історії, в нашому народі. Де ж він? Скажу кілька елементів, бо всіх годі окреслити в короткий час. Бог є в серці людини. Він промовляє до нас голосом сумління. Тому для людини властиво є вагатися, мати сумніви, прислухатися до голосу совісті, мати грижу сумління, коли ми зробили щось зле. Таким чином, це Господь Бог хоче нас стримати від гріха, хоче нам дати можливість приймати розумне, виважене рішення. Бог є у читанні і слуханні Слова Божого. Біблія – це не є одна з книжок, які мають бути в бібліотеці грамотної людини. Біблія – це книга життя, це їжа на щодень, це путівник у нашій життєвій мандрівці. Тому має бути на першому місці у християнській родині. Її варто часто брати в руки і не боятися, що вона буде вимазана, що вона буде потерта від постійного перегортання сторінок. Вона є потрібна для щоденного ужитку. Бог є у наших відносинах із ближніми.
Усе, що ви зробили одному з братів своїх найменших, ви зробили мені. Так каже Христос кожному з нас. Так Він скаже на страшному суді. Отже, наше відношення до ближнього є виявом присутності Бога у наших цих взаєминах. Бог є в місці нашої молитви, в наших храмах, в наших родинах, всюди, де, змерш, де ми звершуємо молитву, тут, де нас так багато зібралося у цьому відпустовому місті. Що там Бог бачить? Чи бачить наші серця, сповнені любові, добрих діл, чемного слова? Чи, може, догледить там сварки, заздрощі, лихослів'я і багато неподібних речей? Отже, бачите, як багато місць, де Бог є присутній у серці, у храмі, в родині, у слуханні Божого Слова, у наших взаєминах між собою. Вміємо Бога догледіти, вміємо Його пізнати і в наших випробуваннях, і гірких якихось, і прикрих подіях нашого життя. Бог теж є тут. Як був із Йосифом, якого браття із заздрості продали в неволю, і він роками терпів рабство, скитання, несприйняття, ув'язнення. Але він всюди відчував, що Бог є з ним. І Господь вивів його із тих перипетій і поставив на самий вищий щабель єгипетського суспільства. Так що ті браття, що його заздрості продали, прийшли до нього просити хліба, щоби у голодний час пережити. Тому і в труднощах наших є Бог. Він бере свій хрест і йде разом з нами. Учора потелефонував мені один наш воїн із Луцька І ділився радістю. Їм вдалося у бліндажі на передовій спорудити каплицю, облаштувати її іконами, імпровізованим престолом із підручних речей зробили підставки для свічок і все, що потрібно у храмі. Він радий, що вдалося там молитися і мати місце для пригадки, що Бог є присутній з ними. Нехай цей Господь Бог обітре сльози наші, наших матерів, які чекають своїх дітей із полону, тих, хто втратив своїх найдорожчих дітей, батьків, матерів у тій кровопролитній війні. Просімо, щоб Господь дав нам цю витривалість і щоб Господь допоміг нам присутність Божу не загубити, пам'ятати, що Бог є з нами, Бог є тут, Бог є в кожному місці нашого перебування, де ми ділимося цими цінностями нашого християнського життя. І в того Бога ми можемо просити все, що потребуємо в нашому житті. Тому каже Христос: просіть, моліться, і дасться вам. Амінь. Слава Ісусу Христу!